Ніяк про це вам не пояснивши ні в режимі Д С К, ні в відкритому режимі, жодним чином. Тому я так розумію, що наші шановні опоненти пробують, скажімо так, в одну купу звести і питання щодо долучення відповіді на адвокатські запити і щодо долучення міжнародних документів. Мені здається, що все ж таки їх треба обговорювати окремо. Для мене очевидним є і беззаперечним, що відповіді на адвокатські запити подані в таких вимогах, і які мають такий зміст, і які були, хоч і не за місяць, але за повний тиждень надіслані, передані, і також продубльовані електронною поштою, щоб нашим шановним опонентам, представникам державних органів було зручно з ними ознайомитися, що вони безумовно підлягають долученню. А що стосується міжнародних документів, так, ми надали переклад виключно в той частині, яка нас цікавить. Це не пов'язано з пробою вирвати щось з контексту, просто тому що ці документи і меморандум омбудсмена, і резолюція Європарламенту, вони мають великий обсяг, вони стосуються не лише нашої теми. І ми з очевидних причин суду надаємо лише їх і звертаємо увагу суду лише в тому обсязі, який стосується нашого процесу. Навпаки, якщо б ми просили суд вникати в повний зміст документу, який до санкцій має відношення лише в одному пункті з кількох десятків, це було б з нашого боку, скоріше за все, недобросовісною тактикою. Ми цього стараємося уникати. Тому знову прошу суд долучити надані матеріали в повному обсязі і наполягаю на тому, що вони, зокрема, відповіді від секретаріату Р Н Б О і від Міністерства юстиції, на які звернув увагу суду, вони мають виключно важливе значення для нашої справи, бо вони викривають, ще раз, я говорю це відкрито, введення суду в оману. Тому те, що документи, які надані суду, мають інший контекст і мають оцінювати судом в, інших, в іншому контексті, ніж це виникає, з, в тому числі з листа пана Дмитра Кольця, яким цей пакет документів первинно був переданий до нашої справи. І ще я не звернув увагу суду в попередньому своєму виступі, оскільки суд зазначив про те, що надійшов диск від Р Н Б О, який суд двічі виносив ухвалу про його требування, і за повних п'ять місяців після цієї першої ухвали все ж таки суду вона, цей матеріал було передано, хоча суд і зазначив, що цей диск датовано дванадцятим лютого двадцять п'ятого року. Його зміст фактично свідчить про те, що всі файли, які на ньому знаходяться, були записані тринадцятого лютого. Тобто навіть з цього диску, який не походить від нас, він в жодний момент не був в наших руках, ми не могли жодним чином повпливати на його зміст, виникає те, про що я суду вже доповів, що матеріали, які суду передавалися як доопрацьована версія, фактично виготовлені заднім числом і відтак фальсифіковані. Прошу задовольнити клопотання в повному обсязі.